У перший день весни в Тернівці відбулося зариблення річки Самара. Керівник Тернівського клубу «Рибачок» Олексій Долженко розповів про мету цього важливого для екології заходу. Цього разу випустили дванадцять тисяч мальків білого амуру загальною вагою близько трьохсот кілограм. Обрали цей вид риби тому, що він якнайкраще сприяє меліорації водоймищ, адже харчується переважно травою і очеретом.
Увидели, что в нашем регионе очень осталось мало водоемов, которые бы можно было ловить рыбу, и захотели их сохранить, чтобы можно было ездить не на ставок, а здесь на месте так же само ловить. Мы зарыбляем белым амуром и будем стараться, чтобы он очистил и сохранил наши водоемы.
Тернівський клуб «Рибачок» існує майже три роки, підтримує поголів'я риби в місцевих водоймах. Двічі на рік, весною та восени, запускає малька. Гроші на закупівлю мальків та їх доставку збирають самі.
Ну, сами збираємо гроші и покупаем своими силами у малька рыбы, и не только белого амура, и другую рыбу. И в Запорожской, Донецкой области, когда не было войны, так же самое в Харьковском направлении покупали в рыбхозах, которые в ближнем регионе, в нашем, именно приближенной к Днепропетровской, там мы стараемся покупать.
Голова Павлоградської громадської організації об'єднання підводних мисливців та рибалок Дніпропетровщини Павло Шанько розповів про тісну співпрацю з тернівчанами. Для доставки малька надають свій спеціалізований транспорт з герметичними боксами та кисневим компресором. Завдяки такому обладнанню риба лишається живою протягом трьох годин. Цього часу достатньо для доставки малька з будь-якої точки області.
Клуб «Рибачок» попросив допомогти їм завести малька, тому що у нас є автівка, яка оборудована компресором, щоб привезти її в живому вигляді, ну, щоб добра була риба. Завезли сьогодні триста кілограм, всього ми взяли шістсот кілограм, бо там ще з павлоградських дач є, теж в річку Самару будуть запускати, вони теж, теж скинулися мальком. І ще й в Нагульний пруд будемо ще запускати, теж люди там скинулися.
Також пан Павло розповів, чому саме весною найкраще проводити зариблення білим амуром.
Краще е, заробляти тільки весною, тому що восени е, мало, ну, є падіж за зиму. Риба, вона стає в коматоз, щука її може вибивати і кількість риби за зиму пропадає. Тому стараємось, якщо Весною то дрібну брати, а на зиму треба брати, щоб вона вже за сто грам туди завалювала. Тоді вона переживає зиму без проблем. Тому по можливості, тому що білий амур, наприклад, його дуже важко знайти. Дуже, його в заробітки дуже важко знайти. Карпа легше знайти, тому ми карпа оставляємо на осінь і осінню вже зарибляємо карпом там, або товстолобом. Якщо, наприклад, білий амур там п'ять кілограм важить, да, він за сутки поїдає там двадцять п'ять тридцять кілограм трави. Розумієте? Вона буде оце підчищати, не буде оце сероводорода не буде, яка йде від трави, не буде камыша вот этих плавней непонятных тоже, ж, которые гниение приводит и замор рыбы приводит. Це називається біопроцес, біологічне очищення водойми, біомеліорація по-научному.
На зарибленні були присутні і діти. Маленький Сашко та його сестричка Вероніка з цікавістю спостерігали за їх батьком, який випускає у Самару мальків. Чоловік каже, привчати любити та оберігати навколишнє середовище треба змалечку, адже все, що ми робимо сьогодні, стане в нагоді у майбутньому для зростаючого покоління.
На майбутнє все на майбутнє делаем. А как? Не собі ж. Ось наше подрастающее поколение. Так що, спасибо.
І дійсно, збереження довкілля є одним з головних завдань для кожного з нас, особливо на тлі війни в Україні, чого тільки коштував теракт на Каховській ГЕС. Тому свідомі та відповідальні люди гуртуються в організації на кшталт Тернівського клубу «Рибачок» і роблять все можливе для квітучого майбутнього нашої України.
Добре, що оці рибаки, вони зрозуміли, що тільки ми разом це можемо зробити. Тільки ми разом. Ніхто не прийде сюди ні з Києва, ні з Дніпра, ні з других областей. Все, оце наш водойом, наша земля, наш, наша водойма. І разом ми, тільки разом.